Привіт, усім, сьогодні ми граємо в Dark Riddle, зимове оновлення двадцять шість двадцять шість точка сім. Коротше, нове оновлення зимове, почали. Ну і перше, що у нас з'являється, на що ми звернемо увагу, це нові скіни. Да, їх з'явилося декілька. Три, якщо я не помиляюся. Якщо якісь скіни я пропустив, ви, ви можете написати в коментарях. Продавець морозиво продає морозиво. Хоу! Цікаво. Йдемо пониже, і у нас тут вже з'являється касир Макдарк. Ось такий ось касир. І останній скін. Це вже був останній. Зараз подивимося. І останній скін — це консультант Даркер. Все, переходимо до оновлення в грі. Коли проходиш гру. Почали. По-перше, у нас тут є Санта. Ми подивимося, що тут коїться. Е, ми подивимося на декорації. Що тут ще з'явилося? Давай-ка подивимося. З'явився новий паркур. Да. Подивимося його в слідчій серії про паркур. А зараз подивимося, як виглядає карта. Оце якийсь білий ведмідь. Білі ведмеді не мають право їсти пінгвінів. А сніговики не мають права нас вбивати. Да, сніговик? Він мовчить, значить, да. Так, шериф, привіт. Привіт. Ех, так, я тут помітив. У нас тут незнайомі гості. Я теж бачу Санта Клаус зі своїм своїм Дарк Оленем. Ну, привіт, Олень, привіт, Санта. Хоу-хоу-хоу, привіт, Pan Hvostik. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал, любі глядачі. Це дуже крутий канал. Ну, добре. Тобі теж привіт. Так, я бачу там ялинку. Розділимо на дві частини. Перша частина — це буде мій дом і не тільки. Так. Мій дом. Моя хата. Мій дім, моя хата.
Подарунки ти мені вже приніс, да? Ну, Новий рік ще не настав. То й не відкриваю до Нового року. Буде цікаво. Хм. Кладіть лайк, якщо теж любите новорічні свята. І різдвяні також. Я бачу, що він мене подарунками обвалив так багато. Дивно навіть чому. Чи це тут є білі? Так, та не мої. Твої ті, що на криші, і ті, що для твоєї хатинки, та мої. Так, а, у тебе теж чотири. Добре. І в мене є сніговичок, який також дуже дивно виглядає. Пінгвінчик. Ой, крижаний пінгвінчик. Гарний. Так. Давай подивимося, можливо, інтер'єр в домі змінився. Він не змінився. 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 Да. Так. Давай-ка подивимося, що там у нас в біноклі. Бінокль дуже добре працює, але... Так. У нас тут всякі штуки є. Це що? Еф Це. Е, Хто знає, пишіть в коментарях, так, тут нічого не змінилося. Да, нічого зовсім. Так. Тут якась ялинка, дуже висока, дуже велика, різдвяна. І під нею багато сніговичків і подаруночків у мого сусіда, якого тут немає, чи це мій дім. Ні, не мій, хтось тут жив. Да? Да, тут жили. Тут жили колись. Ну добре. А, подивись, що мій дім в цій серії. Ну добре. Бачиш, ти теж дуже гарно ялинку прикрасив, Пітере. Да, дякую. Я зараз на крижаному ведмеді покатаюся. Ні, не треба, він скоро хрусне. Ні, значить не буду. Так, давайте подивимося гамак в тебе з теді бером. Ну, так. Ну, Все. На цьому серію і закінчимо. На слід... В слідучій серії дізнаємося, як прикрасила дім пані Агата. І свій магазинчик ЦАО Хімері. А в останній третій частині ми дізнаємося, як прикрасив свій дім Кар. Всім пока-пока. Зайдіть лайк та підписуйтесь на канал. Де ти?